Доброго дня! Це відео з відповідями на найчастіші запитання від людей, які знаходяться в Канаді з тимчасовим статусом. 27 лютого 2025 року міністр імміграції оголосив про те, що дедлайн для українців на подачу на продовження статусу буде продовжено до 31 березня 2026 року. Це означає, що українці, які в Канаді за програмою CUAET, які прибули до Канади до 31 березня 2024 року, зараз мають час до 31 березня 2026 року на те, щоб податися на продовження статусу, продовження work permit або study permit. Чи варто подавати заявку зараз, чи чекати ближче до дедлайну, залежить від вас, залежить від того, доки дійсний ваш поточний work permit. Вам потрібно подати заявку до того, як закінчиться ваш поточний документ. Чи потрібно продовжувати візу в паспорті? Не обов'язково, якщо ви не плануєте виїжджати з Канади. Віза в паспорті потрібна лише для того, щоб в'їхати в Канаду. Віза в паспорті не дає права перебування в Канаді. Для легального перебування в Канаді вам потрібен дійсний work permit, study permit або visitor record. Відповідно, вам треба спочатку продовжити work permit, study permit або visitor record, і тоді вирішувати, чи ви хочете вклеїти візу в паспорт нову. Наприклад, якщо ви отримали новий паспорт, то ви можете подати на вклейку візи з середини Канади. Але на work permit та вклейку візи одночасно вам подати не вийде. Це дві окремі аплікації. Аплікація на вклейку візи називається TRV – Temporary Resident Visa Application. І має сенс це робити після того, як ви отримаєте новий permit, новий work permit з новою кінцевою датою. А якщо ви отримали новий паспорт, але в старому паспорті вклеєна віза, який паспорт подавати до заявки на work permit? Я вважаю, що можна додати лише новий паспорт, а ви маєте Unique Client Identifier, UCI номер, по якому імміграція вас ідентифікує. Якщо у вас новий паспорт на те ж саме ім'я, то я не бачу потреби додавати ваш попередній паспорт. Чи потрібно заповнювати з одного порталу для всіх членів сім'ї на продовження статусу, чи робити окремі портали, теж залежить від вас. Кожну заявку імміграція розглядатиме окремо, тобто навіть якщо ви заповнювали з одного порталу, це не означатиме, що всі заявки будуть розглянуті одночасно. Відповідно, дивіться, як вам зручніше. З одного порталу ви не зможете одночасно заповнити і на Work Permit, і на Study Permit в тій самій заявці, вам потрібно робити дві окремі заявки. Чи потрібно подавати підтвердження медогляду у вашій заявці? Теж, в принципі, залежить від вас. Якщо ви проходили медогляд, навіть якщо це було давніше, ніж 12 місяців тому, ви можете додати своє підтвердження медогляду.
З огляду на те, що зараз існує тимчасова інструкція, яка дозволяє імміграції зарахувати медогляд, який був пройдений протягом останніх 5 років. Але будьте готові, що імміграція може вас попросити пройти новий медогляд, і якщо ви отримали такий запит, не ігноруйте його, оскільки це може призвести до відмови вашій заявці на продовження статусу. Підтвердженням медогляду у вас не буде повністю результатів медогляду, у вас лише буде одна або дві сторіночки від лікаря, де ви проходили медогляд, на якому буде зверху ваша фотографія і IME номер, по якому ідентифікують ваш медогляд в системі. А зараз також багато чоловіків отримують додаткові запити стосовно служби в армії. Читайте уважно запит, вас не запитують про те, чи ви є військовозобов'язані в теперішній час, вас запитують, чи ви служили в армії. Якщо так, то додайте додаткову інформацію, заповніть форму. Якщо не служили, поясніть чому. Це конкретно про службу в армії в той період, коли служба була обов'язкова від 18 до 27 років. Чи можна податися на Work Permit дитині? Діти після 14 років можуть претендувати на Open Work Permit по програмі CUAET. Відповідно, якщо вашій дитині виповнилось вже 14, ви можете подати на Work Permit дитині. Чи потрібно дитині Study Permit? А якщо дитина навчається в школі, якщо дитині ще немає 18, то в принципі Study Permit не обов'язковий, але потрібно тоді Visitor Record, тобто має бути якийсь документ, який є дійсний. А чи можна буде знову податися на Work Permit, якщо ви вже подавалися два чи три рази? Теоретично так, немає обмежень стосовно того, скільки часу, скільки разів ви можете подаватися, але пам'ятайте, що все залежить від імміграційної служби, і вони мають повноваження вирішити, чи давати вам новий Work Permit, чи ні. Чи можна виїжджати з Канади після того, як ви подались на Work Permit? Теоретично так, прямої заборони на виїзд немає, але врахуйте, що якщо у вас попередній Work Permit вже закінчився, то ви не зможете працювати, виїхавши з Канади, поки ви не отримаєте новий Work Permit. Після подачі заявки ви отримуєте такого листа, в якому вказано про те, що ви можете залишатися в Канаді і працювати до певної дати. Ця дата автоматично згенерована на 6 місяців наперед, і або до того, поки вам кінцеве рішення по вашому work permit не дадуть. І в такому листі також написано, що ви не можете виїжджати з Канади. Це не є заборона, це просто обмеження для тих людей, в яких уже work permit закінчився, а на новий ви ще чекаєте. Тоді, виїхавши з Канади, цей лист, який ви отримуєте, втратить силу і, відповідно, ви не зможете продовжувати працювати. Якщо у вас ще є дійсний work permit, який ще дійсний хоча б там 5-6 місяців, але ви вже подались на новий, то, в принципі, ви можете виїжджати, поки новий розглядається, але також пам'ятайте, що CUAET Policy застосовується до людей, які є в Канаді, які приїхали до 31 березня 2024 року, тому є ризик, що якщо вашу заявку почнуть розглядати, поки ви перебуваєте за межами Канади, то імміграція може відхилити вашу заявку.
Чи можна отримати work permit без дійсного паспорта, або якщо закінчується паспорт найближчим часом? Імміграція сказала, що вони будуть розглядати заявки від українців on a case-by-case basis, тобто індивідуальний підхід. І вони також навіть на вебсайті написали, що ви можете подавати заявку на продовження статусу, навіть якщо у вас найближчим часом закінчується паспорт, але вам потрібно пояснити, які ви кроки зробили для того, щоб його продовжити, пояснити, що ви плануєте надати новий паспорт, якщо він у вас буде. Більш ймовірно, що вам імміграція нового work permit не дасть, якщо вам не вдалося продовжити паспорт. Відповідно, ваша опція для тих, в кого є проблеми з паспортами, тоді залишається Temporary Resident Permit. Також, якщо ви в'їхали по Single Journey Travel Document і в Канаді вже отримали паспорт, то при в'їзді в Канаду вам швидше за все дали Temporary Resident Permit. І зараз багато питань від людей, які вже мають паспорти, чи потрібно знову подаватися на Temporary Resident Permit. Я з практики бачу, що так, вам потрібно знову подаватися на новий Temporary Resident Permit. Ви можете просити або новий TRP на нових 3 роки, або просити, щоб вам відмінили цей статус TRP і просто дали work permit. Але не ризикуйте, подавайте все-таки на TRP також, якщо вам вже дали попередній TRP. Якщо у вас залишилося запитання, ви можете мені зателефонувати на лінію Pro Bono Ontario номер 1 877 873 7875. Мене звати Оля Синишин, я імміграційний адвокат і з радістю відповім на ваші запитання.